Це історія про мене. Мені тоді було уже 26 років. Я давно хотіла дитину, але народити я могла її тільки від одруженої людини. Я його любила, а його віра не дозволяла йому залишитися зі мною і розлучитися зі своєю дружиною. Так я завагітніла, мій коханий підтримував мене, і всі мене підтримували в моїй родині, крім мого батька. Для нього це було ганьбою народити, будучи незаміжньою. Коли я народила, моя донечка була чорнявою, кучерявою, з сірими очима, дівчинкою, зовсім не схожою на мою рідню. Ми всі її любили, але крім мого батька. Він навіть не бачив свою онучку. У рідний будинок я з нею не приїжджала. Там я була небажаним гостем. Мама всіляко просила мене приїхати, але я знала, що тільки вона чекає на мене вдома. Мені було прикро за свою дочку, що вона з народження позбавляється уваги свого дідуся. У мене ще є брат. Він дуже мене любить і також любить мою дочку. Коли моїй доньці виповнилося 2 роки, мій брат вирішив одружитися. Ми, звісно, були запрошені на весілля, але я до останнього не хотіла приходити і не хотіла псувати торжество своєму брату. Я знала, чим це обернеться, і підозрювала, що мій батько буде проти, не захоче бачити мене і мою небажану дитину для нього. Після умовлянь мого брата і моєї мами, і майбутньої невістки, я все ж таки вирішила піти. На весіллі було безліч дітей, і моя дочка виділялася серед них. Не тому, що вона красуня, ні. Просто вона була темненькою. І вона завжди була під моїм наглядом. Я знала і знаю, що мій батько дуже любить дітей, але я не очікувала такого побачити. Коли я обернулася, я помітила мого батька з моєю дитиною. Донечка моя сиділа на руках у мого тата. Вони обіймалися і про щось розмовляли. Весь вечір так і пройшов, і я не стала втручатися. В кінці вечора мій батько підійшов до мене. Ми обійнялися, і тато попросив у мене вибачення. І попросив повернутися додому з онукою. Гості були в курсі нашого конфлікту, і вони всі перешіптувалися. Але мені було неважливо. Я пробачила свого батька. І тепер у моєї дочки є дідусь. Ну хіба це не щастя?